Начальника сміттєзвалища у Хмельницькому, якого підозрюють у корупції, посадили під домашній арешт. На Хмельниччині рідним загиблих вручили державні нагороди. Інформаційний фронт Першого Подільського продовжує тримати свою оборону. В нас є 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. 2 трильйони 200 мільйонів гривень – так оцінюють збитки для довкілля України через російську агресію, заявив міністр Руслан Стрілець. Про це він сказав на форумі під час прес-конференції міністрів довкілля України, Румунії та Молдови. Понад 172 тисячі квадратних кілометрів потенційно замінованої території України – це основний виклик відновлення довкілля, заявив він. Минулої доби на території Хмельницького району сталося 3 ДТП з травмованими. Поліцейські встановлюють обставини. Загалом травмувалось 5 осіб. У Хмельницькому близько 18:20 на перехресті вулиці Івана Франка та Проскурівської 25-річний водій автомобіля «Volkswagen» допустив наїзд на 59-річну місцеву жительку, яка перетинала проїжджу частину дороги по регульованому пішохідному переході. В результаті автопригоди жінка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до лікарні. Ще один пішохід травмувався по вулиці Кам'янецькій близько 21-ї години. 28-річний житель села Антонівці, керуючий автомобілем «Шкода», здійснив наїзд на 41-річного хмельничанина. Його госпіталізували до реанімаційного відділення Хмельницької обласної лікарні. Також відбулося зіткнення між автомобілем швидкої допомоги, за кермом якого перебував 46-річний житель СМТ Ярмолинці, та «Опель Вектра» під керуванням 23-річної хмельничанки неподалік села Скаржинці. В результаті дорожньо-транспортної пригоди тілесні ушкодження отримали водій карети швидкої допомоги та його 64-річна пасажирка, а також 29-річний пасажир автомобіля «Опель». За усіма фактами слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. Сьогодні, 31 січня, перший заступник начальника Хмельницької ОВА Сергій Тюрін вручив високі державні нагороди рідним загиблих героїв. Згідно з указами президента України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі орденами за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Назаренка Василя Васильовича, Оруджева Рашада Олігулу Огли та Доценка Іллю Петровича. Ми дякуємо героям за їхні подвиги, схиляємо голови перед захисниками. Вічна слава і пам'ять.
Апеляційний суд залишив без змін ухвалу слідчого судді Хмельницького міськрайонного суду про обрання запобіжного заходу у виді нічного домашнього арешту начальнику полігону твердих побутових відходів «Спецкомунтранс», якого підозрюють у вимаганні й одержанні неправомірної вигоди. На думку апелянта, слідчий суддя неповною мірою врахував, що посадовцю загрожує покарання від 5 до 10 років позбавлення волі і, враховуючи тяжкість кримінального правопорушення, він може переховуватися від органів досудового розслідування, а також впливати на свідків, знищити, сховати чи спотворити документи, що мають значення для встановлення істини, розповіли у суді. Проте колегія суддів погодилася, що домашній арешт в нічний час зможе забезпечити належну процесуальну поведінку підозрюваного. Також суд поклав на підозрюваного обов'язки утриматись від спілкування зі свідками у цьому кримінальному провадженні, здати на зберігання свій паспорт для виїзду за кордон. До того ж, поліція має право приходити до його помешкання, вимагати надати пояснення щодо виконання покладених на нього зобов'язань. Ну і нагадаємо, що цього начальника спецкомунтрансу Хмельницької міськради підозрюють в тому, що він вимагав та отримав від приватного підприємця неправомірну вигоду у сумі 21 тисяча 500 гривень за вивіз та захоронення на території полігону побутових відходів відпрацьованих автомобільних шин. На даний момент це усі актуальні новини. Дякуємо за те, що залишаєтесь Першим Подільським, і за те, що залишаєтесь з Україною. Допомагаємо один одному, підтримуємо армію. Слава Україні!